Синок слабкий на передок. За десять років три невістки. Ну, а збитки і проблеми на свекрусі. Історія. Мій син одружується кожні три роки. Ну, а збитки та проблеми у нас із батьком. Перший раз він одружувався, ми, як у вашому відео, зробили їм весілля. Викинули гроші, вони собі розійшлись по тому, та й усе. Знайшов він собі другу дружину. Ми з батьком віддали їм бабин будинок. Вони там поміняли вікна, якусь кухню зробили вбудовану, плитку поклали. А потім він завів собі коханку. І дружина ця, коли уходила, і вікна повибивала, і плитку побила, і кухню ту розідрала. Коротше, рознесла хату так, що ми її до ладу до сих пір не можемо привести. Після цього ми вже не грошей, ніякого майна йому не давали. Він одружився знову, народились у них діти, і навіть вони купили свою хату. Але він знову загуляв, дружину кинув, хату лишив їй, але аліменти платити відмовляється. Типу каже, я тобі хату лишив, нічого я тобі платити не буду. Через що вона мені онуків бачити не дає. Каже, або давайте гроші, або внуків ви не побачите. Дуже сумно, що я не можу бавити внуків, брати їх до себе в гості, допомагати їм. Я ні в чому не винувата перед колишньою невісткою, але вона ненавидить мене заодно із моїм сином. Все ж таки я маю вам сказати, що матусі, якщо свекруха добре відноситься та свекар добре відносяться до ваших дітей, зрозумійте, що їм все ж таки потрібна бабуся та дідусь. Для дітей це важливо. Вони і помогти можуть, і десь взяти до себе. Розумієте, не обов'язково розривати відносини з цими людьми, якщо вони не мають ніякого поганого впливу на дітей. Це по-перше. А по-друге, бабуся та дідусь, вони по закону мають право на спілкування зі своїми онуками і навіть можуть звернутися до суду про встановлення порядку такого спілкування. Коли ви звалюєте на свекруху всю відповідальність за поведінку вже її дорослого сина і за його поведінку відносно до жінок, ви тоді одразу взваліть на себе зараз відповідальність за поведінку вашого сина перед вашими майбутніми невістками. Все ж таки, це не одне й те саме. І якщо бабуся є хороша, нормальна бабуся, то нехай вона буде у ваших дітей. Ну а синочки і дочки дорослі взагалі-то мають поменше втягувати своїх батьків у свої сімейні драми. Це якось не дуже адекватно взагалі виглядає. Тому що наслідки ваших дій стосуються чомусь ваших батьків.